Днями у Кременчуці відбувся четвертий благодійний напівмарафон «Разом до перемоги».
Ціль нашого забігу: ми придбаємо дефібрилятор для 5-го батальйону «Азов», для батальйону «Любарт». Тобто ми в машину евакуації придбаємо дефібрилятор за 143 тисячі гривень. Завжди в нас кожному учаснику пакет фінішера, медаль і окремо ми на кожній дистанції будемо обирати перше, друге, третє місце шляхом фіксації часу. І цих людей ми нагородимо окремо.
Кожен з понад 200 учасників забігу мав змогу обрати дистанцію, яка була йому до душі.
Три дистанції: 7 кілометрів, 14 і 21. Також буде дитячий забіг на кілометр, але він буде трошки пізніше після всіх.
Усі спортсмени з нетерпінням чекали старту та запевнили, що біг став для них невід'ємною складовою життя.
Такі забіги, вони можуть трохи підняти дух українцям. Це хоч якось ти можеш допомогти Україні в цей час. Налаштовані пробігти, подолати знову дистанцію, отримати медаль.
Люблю бігати і люблю допомагати нашій країні. А тут сьогодні, в суботу, можна зібратися і зробити ці дві справи одночасно. Це дуже важливо. По-перше, це спорт, а спорт – це завжди важливо. Прийняти участь може будь-хто, не професійні бігуни, а взагалі будь-хто. Тому дуже важливо спорт, допомога ЗСУ, все в одній точці. Клас.
Для кожного з бігунів цей напівмарафон став приємним випробуванням, яке вони подолали з честю, як от юний Тихон, який першим фінішував на дистанції «Кілометр волі».
Вдалося, тому що у них легкі здавалися, а в мене ні. Тому що в прошлый раз я з мамою бігав більше кілометра. Я дуже радий, що мені вдалося перемогти.
Кременчуцький напівмарафон «Разом до перемоги» вкотре довів, що спільні зусилля та захоплення спортом здатні об'єднати людей навколо благородної мети та надати сил для нових досягнень. Дмитро Цирюльник, Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.